Рік тому стартував урядовий пілотний проєкт «План комплексної відбудови населених пунктів, які постраждали від російської агресії». Серед них і місто Тростянець на Сумщині. Акцент відновлення зруйнованих поселень робили на втіленні нових принципів. Що вдалося зробити на цей час і чи не змарнували кошти в громаді та чи близько до завершення проєкту, дізнавалася наша знімальна група.
Новенькі білосніжні вікна та балкони, рештовання. У цьому будинку вже й не впізнаєш той закіптявілий символ окупації Тростянця. Усередині ще більше змін, розповідає єдиний мешканець п'ятиповерхівки.
Тут одна коробка залишилась і виходить, що новострой. Перегородки готові, каналізація готова. Сьогодні навіть будемо підключати воду, якщо вспіємо.
Нині монтаж електропроводки за сучасними стандартами.
Бойлер віддільно, стиралка віддільно, те, що потребує багато напруги, те, те все йде віддільним проводом. Ну, я чув, що буде він, ну, зелена енергія буде. І буде отоплення якби із землі братися. Ну, це по- у планах.
Міська влада й справді шукає способи, щоби зробити будівлю економною.
Взагалі будинок двадцять першого століття. Дуже ощадливий для тих мешканців, які будуть там жити, і це було б дуже великою справедливістю. Люди, які втратили все своє майно, все, що вони наживали, отримали потім будинок, який потребує там, ну, невеличких коштів.
Тростянець був в окупації понад місяць. У місті стояла ворожа техніка, росіяни мародерили, вбивали, гатили по лікарні, вокзалах, житлових будинках.
Крыши не было, окон не было, потолок пробитый. За что б я его сделала? У меня муж инвалид второй группы. За что его можно было сделать? Детей сюда я своих призвала, зятю машину полностью расстреляли. Жила два года на квартире.
Ще рік тому містяни не вірили у відновлення цього будинку.
То, що він дуже був розбитий. Так що, а, а тепер, звісно, хорошо, вже ж таке видно, що наскільки все робиться гарно і швидко. І, і в людей вже ж є надія, що вони можуть вернутися, є куди вернутися.
Тростянець внесли до державного пілотного проекту комплексної забудови міст, пошкоджених від російської навали. Кошти європейців, тож і стандарти високі.
По суті, це виглядає наступним чином, що об'єкт був, споживав в подальшому менше електро там, чи теплової енергії, тобто енергоефективний об'єкт раз. Друге, це об'єкт інклюзивний. І третє, це об'єкт повинен бути безпечний, тобто повинен мати ще якісь елементи безпеки, тобто сховище під підвальному приміщенні.
Привокзальна площа була плацдармом російської артилерії. У підвалах вокзалу облаштували катівню. Будинок навпроти – живий щит. Під час звільнення міста все перетворилось на руїни. Відновлювати потрібно в комплексі, каже міський голова. Приміщення, транспортну розв'язку та комунікації.
І от зараз на, на Тростянці напрацьовується от методика, що робити, коли от навколо є кілька об'єктів різної форми власності, і вони уявляють собою один ансамбль, тридцять два суб'єкти на площі, які мали певні свої торгівельні, побутові послуги, ресторанне господарство.
До урядового проєкту ввійшли також ще одна багатоповерхівка і лікарня.
Понятно, що треба будинки, щоб люди могли жити, людям вже потрібно де жити. І так само медицина, люди ж їздять у лікарню. Як не є, ну в лікарні завжди люди.
Заплановані урядом проєкти вже майже на середині шляху.
Приблизно відсотків сорок-п'ятдесят десь ми пройшли. Я думаю, що багато об'єктів у нас заплановано на, на літо, на осінь, вже їх завершення роботи. Ну, якщо не виникне якісь об'єктивні обставини, які нас затримують. Ну, наприклад, біля лікарні впала ракета, вона знову пошкодила сто вісімдесят вікон.
Міський очільник переконаний, навіть у прикордонній області громада буде розвиватись, якщо люди бачать зміни.
Красиво, хорошо виходить. Молодці і мастера, і ті, хто це організував і добився, щоб допомогу нашому місту оказали. І люди є, які це все роблять.
Юлія Зайцева, Олександр Федчун, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.